Як ти, Андрій, бачиш майбутнє Etnodim?
Зараз останні кілька років якраз я бачу великі можливості рухатись в світ. Ми зробили нову стратегію, яку оновили рік тому, в якій глибоко дослідили світові бренди, іноземні бренди, як вони починали, звідки їхня історія йшла. Подивитись на історію традиційного одягу, на історію якогось fashion-одягу. Наприклад, той ж самий бренд Dolce Gabbana, який заснований був в якісь 80-х роках, можу заплутатись. Вони починали з традиційного одягу, сицилійського, з традиційного сицилійського одягу, надихалися їхньою культурою.
Да.
І, в принципі, навіть сьогодні, якщо подивитись на їхній одяг, все одно це прослідковується, це їхня кучерявість, така, не знаю, золото і все інше прослідковується.
Ну, це Сицилія, да, це дуже видно, да.
Те ж саме подивитись, наприклад, японський бренд Йоджі Ямамото. Йому вже, не знаю, 60, 70 років, 80. Але сьогодні на них подивитись, чітко ти бачиш, що це от щось японське. Там якийсь цей мінімалізм, кімоно, багатошаровість, воно прослідковується. І я бачу, що ми можемо на базі ось цієї української традиційної культури, з якої ми почали, з якої ми ось зараз вже виросли, створити світовий бренд, який буде мати в основі все-таки ось це все. Але потрібно цю вишиванку ще більш еволюціонувати, уявити там, не знаю, що було б через 60 років, 70, і, можливо, вже ось піти туди далі. Якщо брати традиційний, прям класичний традиційний одяг, то в Сеулі, наприклад, їхній традиційний одяг орендують в будках біля палацу для того, щоб люди там сфотографувалися як туристи. Фактично цей шлях Андріївського узвозу, я не знаю. І от хочеться прогресувати і піти далі від цього Андріївського узвозу. І я розумію, що це, якщо, в принципі, тим темпом, яким ми працюємо, і ми ще пропрацюємо 20-30 років, то це точно станеться. Але хотілося б цей стрибок зробити не за 20-30 років, а за 5.